Вже 10-й рівень складності. Швидкість знову збільшилась. Все вже не так просто. Це вже суттєва швидкість. Що я зробив? Невідомо. Навіть мені невідомо, що я намагався зробити. Ось таке чудове комбо у нас вийшло зібрати. Ой-ой-ой. Тяжко, важко, швидкість збільшується. Більше 200 тисяч очок ми набрали. Що чудово. І пройшли ми 10 рівень.